В Україні тиждень розпочався з сутичками міліції з протестувальниками біля резиденції президента Януковича у Межигір'ї. Активісти громадських організацій вимагали звільнення колег, арештованих минулого тижня за проведення начебто несанкціонованого мітингу. Влада уже традиційно заборонила і це мирне зібрання. З подробицями наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Десятки людей протестували біля резиденції президента Януковича в Межигір'ї неподалік української столиці. Активісти громадських організацій незадоволені утисками владою прав громадян на мирні зібрання. Учасники скандували антипрезидентські гасла і вимагали звільнити членів організації «Демократичний альянс», арештованих минулого тижня за проведення несанкціонованої акції. В ході сутичок із правоохоронцями затримали одного із учасників. Його відпустили лише після втручання народного депутата. Він каже, що не порушував громадського порядку.
Я був просто з краю, і мене за рюкзак якась команда їм була, хапайте того з рюкзаком. І вони мене почали тягнути.
Влада традиційно заборонила зібрання біля резиденції глави держави, пояснивши це незручностями для мешканців навколишніх будинків.
Як бачимо, дана зустріч переросла в мітинг, шумний мітинг.
Народ, треба не дати забрати першим.
Народний депутат Леся Оробець обурена, що чиновники перешкоджають громадянам висловлювати свою позицію на мітингах. Їх проведення забороняють суди, а на організаторів накладають штрафи і арештовують. Людей залякують, каже вона.
Я вам зізнаюся, як народний депутат, це, напевно, найпрекрасніша зустріч з виборцями, яка в мене коли-небудь була. Якщо ви захочете повторити, звертайтеся з великою радістю. Я вважаю, що право на мирні збори, право на протест священне.
Правозахисні організації вказують, що влада все частіше вдається до обмеження права громадян на мирні зібрання. Минулого тижня суд заборонив опозиції проводити мітинги в Харкові і перешкоджав акції в Полтаві. Експерти закликають законодавчо врегулювати суперечливі питання проведення масових протестів. Провладні політики підготували законопроект. Проте громадські активісти вказують, що він дає чиновникам багато інструментів для заборони мирних зібрань. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.